Всім привіт! Вирішила коротенько зняти відео про те, що в мене зараз у роботі. Маю у роботі ось таку спідницю. Навіть не знаю, як її краще показати, тому що вона вже на спицях зібрана, не розкладається. Ось це її верхня частина. В'яжу я її по колу, трошки зверху пров'язала поворотні ряди подвійною резиночкою і далі по колу. Ось такою, таким способом в'язання. Я його вже показувала, знімала, як в'язати цей мотив. У мене він називається плісе, але в коментарях написали, що це гофре. Тому я навіть не знаю, як його назвати. Напишіть, як правильно, якщо знаєте, як дійсно правильно. Ниточка шерстяна. У мене є коротенький огляд на цю нитку. Колір ось такий, бачите, кемел. Тепленька, але тоненька. Ось така ниточка. В'яжу я на розмір десь п'ятдесят, п'ятдесят два. Ну, ще маю пров'язати приблизно ось стільки ж довжини, як зараз вона пров'язана. Якесь в'язання в мене дуже довге затягнулось, як ніколи. І ще я ну, не знаю, як, яким чином її випарити, щоб трошки вирівняти полотно, адже розумію, що якщо я відпарю класичним способом, то воно все розтягнеться, а я цього не хочу. Якщо знаєте і є маєте якісь поради, то я вам буду дуже вдячна. Також дуже вдячна, що завітали на мій канал. Бажаю всім гарного дня. Підписуйтесь.